Відстань між Близнюками та Лозовою 20 кілометрів. Її можна здолати різним транспортом: електропоїздом, проїхавши дві залізничні зупинки, рейсовим автобусом, автівкою або велосипедом. Кожен може сам обрати зручний для нього транспорт. Долаючи цей маршрут, ви обов'язково проїжджаєте села Мирне, Слобожанське та Квітневе. В народі дані села більш відомі за старими назвами Петрівське, Воровського та Кірове. До 2020 року за даними населеними пунктами проходила адміністративна межа між Близнюківським та Лозівськими районами. Після об'єднання районів залишилася тільки межа між залізницями Південною та Донецькою. Сьогоднішня моя розповідь буде про історію вище згаданих населених пунктів, які входили до Кіровської сільської ради Близнюківського району. У 19 столітті, коли Близнюківщина входила до складу Павлоградського повіту Катеринославської губернії, на цій території населених пунктів не було, але ці землі були у власності у дворянина Галича Константина Африкановича, який мав володіння у різних волостях Павлоградського повіту, зокрема в Добровільській та Рудаївській волостях. Частину своїх земель Константин Африканович у 1845 році продав Марії Івановні Рудаєвій. Саме на цих володіннях через 23 роки, в 1868 році, почалося будівництво залізниці від Курська до Таганрогу. Виник залізничний роз'їзд номер 13, який потім отримав назву від волосного центру Рудаєва. Внаслідок Столипінської аграрної реформи 1906-1911 років на українських землях відбувався перерозподіл селянської землі на користь заможніх селян. Так на землях поміщика Галича з'явилися сільські багатії – Пукалов, Котелевці, Наріжні, Цеси, Горобці, Харченки, Кучері, Чорні та інші. У квітні 1920 року на засідання Політбюро ЦК КПБУ було прийнято рішення про створення комітету незаможних селян. На Близнюківщині створюються сільськогосподарські комуни. Держава почала проводити розселення людей, де були вільні землі. Багато людей переселялося з Полтавщини та інших регіонів України.
Село Воровського було основане в 1923 році. В цьому році була така дата, як 100 років цьому селу. В основному жителі цього села були із Полтавщини.
Мої батьки, дід і бабушка, вони були із села Михайлівка Драбовського району Полтавської області. Тепер це Черкаська область. Вони приїхали сюди ще в 1922 році, щоб подивитись, називали цих людей ходаки, щоб піти в ходаки, щоб подивитися на ті умови, які будуть у них, де це знаходиться, це село. І це було восени 22-го року. А заможний селянин Михайло Чорний, рядом були його землі, жителі майбутні попросили його, щоб допоміг посіяти на тих землях якусь там пшеницю. А вони потім, коли приїдуть сюди, відпрацюють. І от 7 квітня 1923 року дали моїм батькам і іншим жителям, які сюди хотіли переселитись, товарний вагон. Там дали їхні батьки, дали якийсь там інвентар, щоб можна було працювати, теличку, коровку там, чи щось іще, реманент якийсь. І був переїзд біля кирпичного заводу, неподалік Лозової. Вони приїхали сюди і почали займати місця, виділили їм місця кожному на одну людину чуть не 1 гектар. І почали вони будувати собі, щоб можна було перезимувати, і різні там хатинки, землянки. І щоб у 24-му році, щоб вже побудувати які-то хати. Йшли роки, вже чотири сім'ї об'єдналися, купили двигун, де можна було молотити зерно. Це набагато більше витрачали часу для того, щоб працювати над молотити зерно. Поряд через залізницю вже у 24-му році ще було село, як потім назвали його Галич-1, Галич-2. Їм було складніше, тому що рік, те, що провели жителі села Воровського, їм краще було вже об'єднатися і працювати. І Були в кінці 20-х років, перед тим, як організували колгоспи, були утворені товариства незаможних селянств, які обробляли землю у цих СОЗах. І через рік, в 30-му році, був створений колгосп імені Воровського, який був названий на честь державного діяча, якого було вбито в місті Лозанна, це в Швейцарії, в 1923 році. І в цей час був колгосп названий і село, і колгосп були названо іменем Воровського Вацлава Вацлавича.
Виникнення нових населених пунктів відбувалося паралельно з проведенням адміністративно-територіальної реформи. Відбувалася ліквідація волості, а на їх місцях утворювалися райони та сільські ради. Так, того ж 1923 року на карті з'явився Близнюківський район та Рудаївська сільська рада, куди увійшли хутори Галича, Березана, Охочий, Цеси, Чорного, Пукалова, Пучковський, Котелевича та інші. З 1922 по 1923 років землі, які належали пану Галичу, почали розділяти між безземельними селянами. Так, у 1923 році виникли села Петрівське, Воровського, Галич-1 та Галич-2, які відповідно отримали перші назви від прізвища вже колишнього власника цих земель. Першими жителями були три сім'ї переселенців з Полтавщини – Бедзюк, Воробйови та Положивець. Землевпорядники зробили план хутора по обидві боки балки, намітили дві вулиці і почали наділяти садиби. На садиби почали виділяти дві десятини землі по обидва боки вулиці. Галич-2 пізніше перейменували в Веселе. У 1937 році з Рудаївської сільради було виділено окремо Кіровську. У 1938 році Галич-1 перейменували на Кірове. Назви Петрівське, Воровського та Кірове були пов'язані із радянськими політичними діячами тих часів. Якщо дивитися на карту Близнюківського району, то частина населених пунктів з'явилася саме на межі 1922-1924 років. Відбувалося укрупнення сіл, приєднання до них хуторів. Через 100 років відбувається процес зникнення населених пунктів. Це пов'язано із демографічною та політико-економічною ситуацією в країні. Але я вважаю, що села, які знаходяться поруч із залізницею, районним центром і так далі, маючи вигідне географічне розташування, існуватимуть ще принаймні 100 років. Головне завдання сьогодні – зібрати історію та зберегти про них пам'ять. І на сьогодні моя розповідь завершується. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і заходьте за посиланням. Я останнім часом став викладати окремі свої відео у мережі Tik-Tok. Заходьте за посиланням та підписуйтесь. Всього вам найкращого.